Всім привіт та доброго вечора! Хочу привітати всіх з Різдвом Христовим та побажати всім добра та миру вашим домам. Чудово, що є Євангеліє, тобто блага звістка для людей, що розповідає про це дивовижне свято. Суть цього свята полягає, що народився Христос, який був Богом у плоті. Надалі за Різдвом слідує Новий рік, де починається нове літочислення від Різдва Христового, і це загальновідомий факт. Сьогодні мільярди людей шанують Христа за Господа і Богом. Він був мертвий, його вбили за те, що люди були злими та не прийняли його. Він був світлом у цьому світі. Якщо ми віримо в Бога, який переміг смерть і пекло, то і Він дасть нам перемогу. Помолимося наступною молитвою. Христос, Ти прийшов на землю, щоб ми мали сенс життя та спасіння. Пробач нас, Господи, на Різдво та даруй нам перемогу над злим світом, як Ти його переміг. Захисти нас, Боже, від всякого зла. Амінь.